Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Впродовж дня проросійські найманці 16 разів відкривали вогонь по укріпленням бійців Збройних сил України. Нехтуючи мінськими угодами, бандитські угрупування вдалися до нових провокацій на Донецькому напрямку, відкривши вогонь по позиціям українських воїнів зі ствольної артилерії 122-го калібру. Впродовж 2 годин по укріпленням українських воїнів поблизу Зайцеве та Майорська було здійснено 65 пострілів. Прицільний вогонь ворога по силам АТО було скеровано і в напрямку Авдіївки, Луганського, Ленінського, Опитного, Новгородського. Тут противник використовував міномети 120 та 82 калібрів, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. З метою утримання своїх позицій українським захисникам вкотре довелося декілька разів відкривати вогонь у відповідь в районі Авдіївки. На Маріупольському напрямку, поблизу Мар'їнки, по нашим бійцям знову працював снайпер. На Луганщині діяльність щодо виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп противника дала свої результати. Так, використовуючи стрілецьку зброю, поблизу Нижньотеплого бойовики спробували штурмом взяти позиції одного з опорних пунктів Збройних сил України. Завдяки злагодженості та миттєвій реакції військовослужбовці Збройних сил України, які відразу відкрили вогонь у відповідь, ворожі плани було зірвано.